Доброго дня всім! Випустили мене погуляти, і я трошки погуляю, з вами поболтаю. Мене там пацани відволікають постійно. А я вийду і з вами так розвину тему тваринництва. Чому саме тваринництво? Знімаю 3 дня поспіль. Знімаю, починаючи з уборки снігу, колкою дров і працею в гаражі. Більше знімати нічого. Там десь в кадр попав качур. Оце і все. Попадають в кадр собаки та кішки, і ви вже, мабуть, задаєте нам, ну, задаєте, може, собі питання, де наші тварини. Так, тварин в нас практично немає. В нас осталась птиця, там декілька курок і 3 качки і один качур на завод. Все. Але починали ж ми з багатьох тварин. У нас була корова, ми заводили телицю, коли приїхали сюди. У нас були свині, у нас була свиноматка навіть. У нас були кролі. Кролі там десь якихось відео остались. І ці всі тварини – це водночас і якісь поразки, і перемоги. І саме за ці поразки та перемоги мені хотілося б вам розказати. Кожен, хто бажає приїхати в село, подивившись це відео, мабуть, зробить для себе висновки. І не буде робити наших помилок. А може, навпаки. Ну, почнемо. Сама велика помилка – це була корова. Ну, навіть починаючи з її вартості. Вартість телички, яку ми брали, складала на той момент 4 тисячі гривень. Це була, якщо я не помиляюсь, їй було чи 4, чи 5 місяців. Ми її протримали до того віку, коли вона почала кидатись до бика. Можливо, ми щось пропустили раніше, але їй було вже там рік з чимось, вона почала кидатись до бика. І оце було вирішаючим моментом, коли ми вирішили, що ні. Хоча сумніви були і до цього. А сумніви в чому виражались? Да в тому, що вона була, перше, норовлива, друге, корма усі ми закуповували в той рік, навіть буряки, тому що ми тільки приїхали, свого городу в нас не було, сіна свого теж не було, це був вже серпень, коли ми її купляли, коли ми приїжджали в село.
Тому на вартість самої телички ще наклалася вартість її кормів. Це теж сума була, я навіть так не складу вам зараз її. Дуже багато. І тому що вона така, ну, знаєте, це був такий бик, а не теличка, і корова, мабуть, з неї, ну, не вийшла би. Навіть ветеринар, який до нас приїжджав до неї, от, він так сказав, що то гарний бичок, але не гарна корова буде. Красиво, все, там на відео десь вона є. Потім ми, тут навіть не це. Ми аналізували, що корова це і, ну, взагалі КРС це такий спосіб життя, коли ти прив'язаний до місця, коли ти повинен зранку бути біля неї і, як мінімум, ввечері, а ще й в обід. Це дойка, це постійний контроль за молоком або переробка, якщо там що, ну, якийсь такий хлопот. Але саме складне – це прив'язка до саме часу. Ти повинен постійно бути вдома. Хтось повинен постійно бути вдома і виконувати ці обов'язки. Руки зв'язані, виїхати нікуди не можна. Ну, ми ще активні люди, <laughs> тому ми від цієї затії відмовились. Відмовились від цього. Залишились у нас кролі, залишились у нас тоді поросятка. Ну, звичайно, птиця. Поросята – це казус був. Оці трійко поросят, які були перші, ми ж не розуміємо, так, ми їх годуємо, але ми не розуміємо, як вони ростуть. Ну, ми дилетанти. Як вони ростуть, якими вони <laughs> повинні бути через рік того, як ми їх протримали. Прийшов час, коли їх потрібно було чи різати, чи продавати шабаям. А так як ми там строїлися, чи потрібен був якийсь доход, звісно, ми вирішили одного порося зарізати, двох здати шабаям. Але вирішили так, здали одного, а двоїх зарізали та склали в морозильну камеру. Шабаї нас надурили. <laughs> Поросятка виросли такі, що в них там ззаду, хто розуміється на свинях, в них ззаду колінки зрослися, там юбка була. Там не ноги, там не було видно ноги, там була юбка. Отакі були поросятка. Це зараз я розумію, що там було далеко за 150, за 160 кілограмів ваги, а в нас їх взяли по 110.
Ну, одного. І хотіли забрати другого, але там не приїхали, чи свята були, чи що, і ми його зарізали самі. Переважили не в вагах, і так склалося, що шабаям ми здали порося, яке вісило там, мабуть, 160 кілограмів, як за 110. Ну, нас надурили, бо це за мірами міряється, ніякі ні ваги, здоров'я, нічого не було. Приїхав чоловік, обміряв та поїхав собі. І пообіцяв приїхати за другим. Ну що, досвід є? Є. Ми беремо ще після цих трьох сараї вже свободні, ми беремо ще чотирьох, беремо з хазяйства, де було 5 свиноматок, всі поросятка різного віку трималися в одному загоні, і ми беремо там чотирьох. І ці четверо з цих чотирьох, двоє в нас росло, мабуть, 1,5 року і так і не доросло до 100 кілограмів. Що там було, ми не знаємо. Зарізали здорові поросята, але морди витягнуті. <laughs> Ну, це ми ж зараз <laughs> розуміємо, що то таке. Свиноматка. Свиноматка в нас з'явилася. Ну, ми не самі, да, хотіли там, не було такої цілі тримати свиноматку, бо немає умов таких, щоб поросяток вирощувати. Свиноматкою з нами розплатилися за роботу Андрія. Ну, це був гарний досвід і корисний. І знаєте, це була така перемога, бо це було те, що мені дійсно сподобалось. Не свині на відкорм, а свиноматка — це гарно. Ну, може, тому що нам така свиня попалась, така матуся. Машка наша привела нам 3 рази поросяток. 3 рази вона це робила самостійно. Ми спостерігали, але нічого не робили. Вона робила самостійно. І вона піклувалася самостійно. Вона пускала до себе в загон, не кидалась. Ну, настільки така, знаєте, це саме той випадок, коли вона своєю поведінкою не відштовхнула в нас бажання і далі це робити. Що стало, ну, тим відправним моментом, коли ми подумали, що потрібно це закінчувати. Таке крупне тваринництво – це стан наших сараїв. Стан плачевний, стіни гарні, криша гарна, але все, що Внутрі все в такому, це дранка глиняна, сарай кирпичний, а дранка внутрі глиняна. І вона розсипається. Машка зажрала там стіну рядом з собою повністю. Це її потрібно було повністю ремонтувати, повністю встановлювати. Знаєте, були моменти, коли вона там грається, а потім ти переробляєш весь загон. І ми відволікали Андрія, тут у нас і стройка, і робота його, і Андрій постійно відволікався на те, щоб щось там відремонтувати. Тобто все настільки в плачевному стані, що там потрібен був таке капітальний ремонт, що оті заліпушки, вони нікому не потрібні вже були. А на капітальний ремонт потрібні гроші. Гроші ми вкладаємо, ну, ясне діло, в те, що нам <laughs> дійсно приносить там якийсь прибуток і дає нам змогу жити тут. Це гараж, це те, що ми розвиваємо, і досі ми його розвиваємо, і ще будемо, бо ну, так треба. От. Ну, і ми вирішили так, що щоб не розпилятись, щоб не робити оці заліпушки, і тварини повинні отримуватись в таких, знаєте, умовах достойних. Тому ми вирішили, що ми не будемо деякий час тримати свиней, що ми не будемо деякий час тримати КРС. Ну, КРС ми зовсім не будемо тримати, це не наше. От, на свиней ми хочемо тримати, але трохи пізніше. Я би зосередилась навіть не на откормі, а на свиноматках. Ну, нам люди, ті, які брали наших поросят, яких ми вже самі виводили, ми запрошували ветеринара і нам осеміняли петреном їх, ну, Машку точніше, осеміняли петреном, і були поросятка, ну, звичайна біла і петрен. Люди, які брали в нас поросят, вони потім ще дзвонили і спрашували, є ще, через рік дзвонили. Тобто, гарні, мабуть, були поросята. Ну і у сусіда у нашого зараз пара із того крайнього останнього виводку. От, і вони такі гарні там стоять. Андрій ходив нещодавно. Гарні поросята. Тьфу-тьфу-тьфу. От. Ну, закінчили ми тему зі свинями, але ми до неї ще повернемось. Повернемось, коли в нас настане час встановлювати хозблок. І ми плануємо ці сараї, мабуть, навіть зносити, тому що з них там тільки стіни. Фундамента під ними немає, криша там трохи вже і балки попрогнивали, там потрібно все міняти. Простіше построїти нове. Нове, капітальне. Можливо, за тим же принципом, як і гараж у нас построєн, блоки та плити – це саме найпростіше та саме найдешевше, що ми придумали зі стройки для таких споруд. Ну, ми <laughs> придумали. Построїли гараж, ми посчитали, що це дешевше, чим ми би кришу робили там з шиферу або зі шлакоблоку, потім утеплювали його. Ну, так у нас вийшло. Кролі. Ну, кролі – це було заняття Данила, і він нас упрашував, <laughs> щоб ми йому цих кролів придбали. Кролі були до такого моменту, коли якось к нам зайшов місцевий кроліковод. І після цього у нас вони почали боліти. Ну, мабуть, інфекція, тому що вона повітряним передається. Вони почали боліти, хворіти. І таке масово, там по 3, по 4 пропадали. <laughs> Андрій та я, люди тонкої душевної організації, цього ми не витримали. І кролів у нас не стало. Це теж не наша тема, бо це постійний контроль. А потім, як з'ясувалося, кроль – це не дуже така корисна їжа, тому що для того, щоб <laughs> кроля виростити до їжі, йому потрібно стільки антибіотиків, стільки ліків туди всадити, що він не стає корисним. Тому нащо цей цирк потрібен? У когось іде, мабуть, тут не той регіон, де можна там тримати кролів. Може, тут комарі якісь літають, які цю інфекцію розносять. Вважаю, що ми робили правильно все з ними. Але потрібно було знаходитись рядом з ними, це багато дуже часу. Кролі – це багато дуже часу. Це ти кожному приділяєш увагу і кожному приділяєш час. Тому кролів ми відставили, кролями повертатись, мабуть, не будемо зовсім. Може, там старость колись. Отаке наше тваринництво було.
На сьогоднішній час в мене тільки кури, і в мене вдало, виходить з качками. Мені подобаються мускуси. Я вивела, були чорні в мене, але я оставляла от 2 роки підряд тільки білих, і зараз в мене тільки білі мускуси. І я дуже задоволена їми і буду розводити і далі. Ще хочеться попробувати бройлерів, але для них теж потрібні умови. Ну, це відео я знімаю для того, щоб так, з'ясувати, щоб не задавали нам вопроси. Ми не здулись з тваринами. Ми обов'язково ще повернемося і обов'язково ми постійно про це розмовляємо з Андрієм. Постійно йдеться розмова про те, що потрібно. Коли ти живеш на селі, в тебе повинно бути хазяйство. Навіть якщо ти займаєшся чимось другим, і це тобі приносить прибуток, в тебе потрібно бути хазяйство. І я не відмовлюсь від свиноматок. Це в мене така ідея фікс. Хочеться мені. І хай кажуть, може, невигідно, може, там ще щось. Та нормально все. Якщо працювати, якщо вкладати туди гроші, якщо не тримати це в смітнику і приділяти увагу всьому досконало, то буде прибуток. Навіть якщо ви будете всі корма закупати, навіть якщо у вас не буде ні грама свого корму, але, або там халявного якогось, або ще. Все приносить прибуток. У нас в Луганській області, жив під Луганськом, було хазяйство, там до 50 свиней держав чоловік. І він туди завозив корма, там, в нього не було ні землі своєї, ні городів, нічого. В нього фури під'їжджали, привозили горох, зерно, якісь там премікси. Відгодовував свиней, знаєте, так гарно жив. Нормально, все має, своє місце, все займатися потрібно всім. А тварини це таке. Але є єдине те, що потрібно в них бути, і в те, що потрібно вкластися, це потрібно вкластися в їх умови утримання. Це сарай зручний і для господаря, і для тварин. Тоді буде і вам легше управлятися з ними, і тварина буде і здоровою, і рости вона буде гарно, і радувати вас буде. Ось такі висновки ми зробили. Зроблю паузу трошечки. Ось така розмова в нас вийшла. Не знаю, цікаво вам було чи ні, нашу таку думку вислухати.
Андрій хоче баранів тримати. Мені теж подобається це м'ясо. Пригощали нас козлятиною, козлятина теж гарна. Ось таке. Поки з вами болтала, це я пройшла 2 кілометри. Сусіднє село. Ми тут з Данилом бігаємо. Зараз дорога почищена. І, мабуть, ми почнемо знову бігати. Я хочу розвернутися. Трошки тут зараз стану. Я навіть туди до перехрестя не піду. Покажу вам. Якщо побачите хатинки там на задньому плані, показую. Ну, там хати. Це сусіднє село. Таке ж заброшене. Тут, до речі, є хати такі, що, в принципі, придатні до житла, але немає. А, отут я покажу. Там садок яблуневий старий, теж вже заброшене все. Є такі хатки, ну, по типу нашої, ну, такі із цегли, з цегли немає. Дерев'яні і обкладені цеглою є. Такі здорові, побільше, ніж наші. Ну, немає газу в цьому селі, як і в нашому. Колись не довели газ. Ну що, буду повертатись вже додому, бо прохолодне таке повітря, і я розмовляю з вами, хапаю це повітря горлом. Будуть вони на мене <laughs> вдома кричати, що я таке творю. От. Піду пити чай з медом та лимончиком і малиною. Все, всім здоров'я і всім найкращих побажань.